Jamendo.com. Jamendo.com.
Всім привіт!
Перед вами не просто відосик.
Це класне відеопривітання для тієї, що наймиліша.
Найпрекрасніша, найулюбленіша,
найрідніша, най-най-най.
Днем матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік.
24 на 7 і геть безкоштовно.
Але робить це з величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її.
Найкращу маму у світі. Бажаємо вам багато-багато тепла.
Особливо в ці аж занадто прохолодні весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. Дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все-все буде добре.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромооксамиту, що зближує. Чи як там говорилось у цій рекламі?
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати ще розумнішими.
Ой, треба ж нагодувати рідненьку матусю. Он яка худа стала. Зовсім за тою своєю роботою світу білого не бачить. Зараз як насмажу їй млинчиків.
Зараз як полью улюблений матусиний вазон. Зараз як зроблю їй приємно. Це ж вода, правда? Нічого хімічно-кримінального. Бо якщо вазон зав'яне, мені буде ой-ой-ой.
А ще ми точно знаємо, що мама може геть все.
Отже ж, мама, допоможи мені.
А ще мама любить солоденьке, тож ця святкова 1985 цукерка за твоє здоров'я.
Сьогодні я все-все робитиму як мама. Наприклад, мама дуже любить іноді проводити час ось так. Алло, Юля, привіт! Як там твої справи? Мирослава вже повернулася зі школи? А моя донечка тут вигадала, вклалась на диван і пародіює мене. Уявляєш? Ніби це я з тобою по телефону говорю.
Мда, дійсно важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають. А ти бери та й мий за ними всіма.
От вигадали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається з брудним посудом. То от всім мамам України цікаво, де він? Чому не миє той посуд?
Моя мама дуже любить виставляти на своїй сторінці мої фото. Я пішла б читати біологію, але це заради мами.
А от моя мама обожнює любуватися мною в сукні. Так от, мамо, це для тебе.
А ще будь-яка мама точно мріє про ось це після закінчення важкого трудового дня.
Машинку, яка сама розігріває їжу, вигадали. Яка готує тости, зробили. Ту, що сама варить каву, теж є. А от таку, що може перебирати прання, поки ні. Але це й добре. Є у нас тема для подарунку.
Найкращим подарунком для мами буде мій щоденник.
Ану віддай мій щоденник.
Упс! Ну добре, але я все одно буду сама старатись.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, де реально її не було. Неймовірно, правда ж?
Наша мама ще й лікар. Тільки вона може вилікувати будь-яку хворобу. Особливо мама профі в неіснуючих хворобах.
Кожна мама особлива ще й тому, що завжди знає, де і за яких обставин ми пропадали після уроків. На наше щастя.
Неймовірно, але факт. Мама не боїться нічого, крім мишей та велетенських собак. Тобто бути мамою — це означає бути безстрашною.
А ще бути мамою — це думати про одне, говорить про інше, а робити взагалі третє. Як вам це вдається? Невідомо.
Сучасні мами вміють дуже класно економити час. Вони навіть квасолю на борщ з вечора замочують, щоб легше варилося. Цікаво, а з задачею такий фокус пройде?
Коли мама чогось не може, то це неможливо.
Хоча коли це мама чогось не могла.
В Україні такого не буває.
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко.
Я й хабаря їй давала.
А от мій хабар був найкращий.
Може, спробуємо інший варіант?
Бути мамою, то ще вміти запитати цей, як його, ячмінь, паросток, пшеницю. А, колосок. Вибачте, просто моєї мами один син.
Та найбільша честь бути українською мамою. Вкладати любов до рідного слова, землі, традицій у такі прекрасні маленькі світлі голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
Моя мама найкраща.
Ні, моя.
Стоп!
Всі мами найкращі!
Хай же кожна мама на землі цього дня посміхнеться.
Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.